Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу розкажемо вам про дошку з колекції Pure Line під назвою White Truffle. Давайте розглянемо її ближче. White Truffle Grande – це односмугова вибілена дубова дошка дуже шляхетного та сучасного вигляду з незначною кількістю сучків на поверхні та покриттям матовим лаком. Колір підлоги White Truffle дуже ефектний і достойно виглядає в інтер'єрах. Він здатний значно розсунути межі приміщення та зробити його легким і наповненим світлом. Істотною перевагою цього білого паркетного покриття є той факт, що в якій би кімнаті його не використовували, вона стає більш вишуканою, стильною, а іноді може навіть здивувати ваших гостей. Погодьтеся, приємно споглядати за реакцією людей, коли вони, чекаючи побачити у вашій квартирі традиційний паркет, бачать на підлозі таку ошатну сніжно-білу дошку. Слід зазначити, що для деяких стилів інтер'єру білий колір є основним, на який покладено місію передачі головної ідеї дизайну приміщення. Приміром, для скандинавського стилю це так само природно, як наявність великих вікон та безлічі освітлювальних приладів різних конфігурацій. В інших стилях білу підлогу також можна широко використовувати. Особливо доречною вона може стати у мінімалістичному дизайні, а ще у випадку, коли необхідно полегшити візуальне враження від масивних темних меблів. Тоді вони хоч і будуть на ній контрастним акцентом, але виглядатимуть на підлозі більш легко та невагомо. Розмір мостин White Truffle Grande немаленький – сто вісімдесят міліметрів на два метри двісті міліметрів при товщині чотирнадцять міліметрів. Поверхня цієї підлоги гладенька, стики між дошками щільні та майже невидимі, бо вона не має фасок, що дуже полегшує її прибирання. Хоча до переваг цієї підлоги можна віднести те, що пил на ній залишається практично непомітним, та якщо з'явилися явні забруднення, наприклад, сліди від мокрого взуття або лап тварин, ця підлога розповість про це. Допомогою в прибиранні та додатковим засобом від передчасного зносу можуть стати спеціальні миючі суміші та поліролі, які ви можете купити в нашому магазині або на нашому сайті. Також ви можете придбати у нас допоміжні матеріали, такі як дерев'яні плінтуси білого кольору або під колір дошки, підкладки для плаваючої системи вкладання чи клей та ґрунтівку для укладання дошки методом приклеювання до основи підлоги. Гарантія на підлогу White Truffle Grande двадцять років. Розповсюджується вона і у випадку, якщо ви забажаєте постелити її на підлогу з електричною чи водяною системою обігріву.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!